І, як кажуть, найкраще на останок, а саме Прем'єр-ліга. Тут були матчі між Дарницею та еф ка Зевс та Альянс проти еф ка Юджина. Обидва матчі закінчилися розгромною, розгромними перемогами гостей. У першому випадку еф ка Зевс здобув для себе дуже важливі е, три очки, тим самим е, закріпився на першій сходинці Прем'єр-ліги. Забивали за еф ка Зевс такі гравці, як Сергій Козак, дубль на сімнадцятій та тридцять восьмій хвилині, Олександр Коляда, гол на тридцять п'ятій, Ян Нагула після, після передачі Олександра Коляди на сорок другій, на сорок сьомій Леон Гладківський і на п'ятдесят сьомій вже Максим Шеремет після передачі Сергія Козака, який, до речі, абсолютно заслуговано є кращим гравцем своєї команди еф ка Зевс та взагалі кращим гравцем матчу у цьому поєдинку. Що ж, Максим Шеремет після передачі, знову ж таки, Сергія Козака на п'ятдесят сьомій хвилині змогли поставити жирну крапку, після цього рахунок був сталим. Що ж, за підсумком шістдесяти хвилин у нас нуль шість, перемога еф ка Зевсу над ветеранами турнірів від ка ес ел Дарниці. Бажаємо вдачі Дарниці, щоб більше такого дійсно не повторилося, тому що багато хто, як і взагалі з учасників команди ка ес ел, думали, що фаворитом у цьому поєдинку будуть саме, саме Дарниця. Що ж, і останній матч, який особливо я коментував, особисто я коментував на турнірах від ка ес ел цих вихідних, був між колективами Альянс та еф ка Юджин два сім. Підсумковий рахунок. Проходив він на стадіоні Русанивець у місті Києві, накрапля... накрапав трошки невеличкий дощ, тому це, певне, впливало на фізику м'яча. Дуже багато лонгшотів ми з вами побачили в тому поєдинку. Матч завершився за рахунком два сім на користь гостей, а саме еф ка Юджина. Богдан Литвинов, кращий гравець команди і кращий гравець матчу. Дійсно, дуже багато голів тоді забив Литвинов. А саме ми бачимо, що як мінімум дублем він відзначився на дев'ятій та двадцять дев'ятій хвилині. Ну що ж, цілком очікувана перемога еф ка Юджина. Попри те, що в них особи-, особливо не було як і замін, так і взагалі сам стартовий склад був не до кінця укомплектований, проте спокійно вони здолали своїх опонентів з Альянсу, хоча Альянс — це також дуже гарна команда, яка абсолютно заслуговано виступає у нас у Прем'єр-лізі. Давайте з вами зробимо огляд на турнірну таблицю Premier League. Перші, як я вже казав, тут базується еф ка Зевс з сіми очками, таку саму кількість балів мають УФАМ Київ та Русанівка. Проте трошки гірша у них різниця забитих та пропущених. Що ж, четверті у нас Апогей п'ять балів, п'яті еф ка Юджин, одна перемога, одна нічия та одна поразка у цього колектива. Шості та сьомі у нас Шлакоблок та Фокстрот. Мають вони в своєму активі по три бали, також однакова, абсолютно, абсолютно однакова різниця забитих та пропущених. Що ж, у Шлакоблока одна перемога та дві поразки, а ось у ситуації з Фокстротом, з новачком турнірів від ка ес ел, свій перший сезон вони грають у Прем'єр-лізі. У нас ситуація наступна. Три нічиї після трьох матчів. Всі матчі були зіграні саме у мирову. Восьмі у нас також колектив з трьома балами, як і дев'яті, а саме Альянс базується на восьмому місці, на дев'ятому у нас колектив Депортіво, проте у Депортіво є матч в запасі. Що ж, десяті Алмаз, також в них є матч в запасі, який відбудеться проти колектива Депортіво. У Алмаза два бали, два залікових очки і також дві нічиї. Що ж, одинадцять дванадцять, одинадцять у нас Дарниця, одне м- залікове очко вони мають у своєму активі, а дванадцять Аматорс взагалі з трьох турів жодної е, перемоги або хоча б нічиї. Всі три поразки, різниця забитих та пропущених також доволі невдала, а саме шість забитих та двадцять чотири пропущених. Що ж, бажаємо тільки удачі Аматорс, доволі гарний колектив, певне, просто якась криза зараз у цієї команди. Що ж, а для вас ці матчі коментував Олександр Соболевський. Щастя, миру вам, зустрінемось.
Черговий ігровий день у К С Л. Третій тур е, завершився поєдинком Депортіво та Шлакоблок. В рамках Premier League він відбувався. Шлакоблок, як досвідчена команда, взяли впевненість у свої руки, вигравали в першому таймі з загальним рахунком нуль три, після чого вдалося Депортіво два м'ячі до завершення першої тридцятихвилинки відіграти. А вже в другому таймі Шлакоблок ще більше відчули присмак крові суперника і почали дотискати, аби довести матч до впевненої перемоги. Таким чином, в результаті Депортіво спромоглися лише на один забитий м'яч до завершення поєдинку, в той час як Шлакоблок забили ще стільки ж, як і в першому таймі. Впевнена перемога з загальним рахунком три шість. Шлакоблок одержує, отримує три очки. Зустрічались в передостанньому поєдинку третього ігрового дня в рамках Premier League вісім на вісім. УФАМ були явним фаворитом у цій парі. Команди зустрічалися вже вп'яте в своїй історії і непогано себе проявили двадцять четвертий, сьомий, двадцятий номери, номери УФАМ.
Мали багату кількість результативних дій. І також хет-триком у складі Аматорс відзначився Євген Ключко. Він був найкращим у складі своєї команди. А УФАМ здобули впевнену перемогу з загальним рахунком вісім три. Русановка та Апогей зустрічалися в ще одному поєдинку Premier League вісім на вісім. Чудовий поєдинок, де Апогей, чесно кажучи, вразили, бо Русановка є достатньо сильним колективом, а Апогей, не дивлячись на рівень свого суперника, завжди намагається нав'язувати свою гру опоненту. Цей матч не став виключенням, і Апогей навіть змогли забити першими, довго тримали цю перевагу, поки на останніх хвилинах протистояння Русановка не зрівняла рахунок. Відмічаємо гарну гру від Євгенія Качкана, який постійно рятував свою команду. І команди не змогли виявити переможця. Рахунок один один виводив команди за поле. По одному очку відправляється до турнірної таблиці. Ігрового дня в рамках Premier League вісім на вісім колективи «Алмаз» та «Фокстрот». Видався чудовий поєдинок, де фактично було все. Першими забили гості, після чого рівно через чотири хвилини вдалося «Алмазу» зрівняти рахунок, а далі переломити хід зустрічі на свою користь. Вже потім «Алмаз» забили другий м'яч і стався епізод з незабитим пенальті від «Фокстроту», коли чудово себе проявив Роман Куликов, голкіпер «Алмазу», потягнувши м'яч з нижнього кута, не дозволив «Фокстроту» на той момент зрівняти рахунок. За рахунку два один команди йшли на перерву. Вже в другому таймі вдалося «Алмазу» забити ще один м'яч. Після чого «Фокстрот», як і в найкращих своїх традиціях, згадати тільки на поєдинок проти Дарниці, де команда, програючи три нуль, змогла відігратися до три три. Друзі, це спойлер, бо в нашому поєдинку такий же самий був рахунок. Дійсно, «Фокстрот» змогли відіграти, не достаючи два м'ячі, і здобути третю нічию поспіль у сезоні. Три очки в таблиці, і буде цікаво подивитися, коли ж «Фокстрот» зможе здобути свою першу перемогу, але відзначаємо яскравий характер, залізний дійсно характер від гравців у помаранчевій формі, тому бажаємо їм, їм успіхів та найскоріше здобути свою першу перемогу.